Вітаємо! Двокольоровий кубик 3х3 з елементами різної форми від бренда Smartcube поставляється в упаковці, що повністю дублює його забарвлення і співвідношення різних за формою елементів. Куб 3х3 з елементами різної форми, мікс класичного зеркального кубика та двокольоровості. Це складна та захоплююча головоломка для дітей від 8 років, яка сильно прокачує логічне мислення та комбінаторні здібності. Рекомендуємо його для дітей та дорослих, вже знайомих із класичним кубиком 3х3х3. Цей куб приємно тримати у руках. Також куб має дуже простий та надійний механізм. Пластик не тонкий, іграшка міцна. Кольоровий пластик вигідно відрізняється своєю невибагливістю та довговічністю порівняно зі стікерами. При обертанні куб приймає різні форми і вони дуже яскраво та цікаво виглядають в двох кольорах. Кубик може бути два шара жовтих, один синій, а може бути навпаки два синіх, один жовтий. Коробка однакова. На упаковці є опис українською та англійською, тому така іграшка буде дуже оригінальним подарунком за кордон. Продовжуємо розвиватися та надихаємо своїм прикладом інших. Be smart. Be with Ukraine.